Основу ракети створимо із невеличкого ось такого прямокутника. Можна взяти, наприклад, сірого кольору. Для створення верхньої частини ракети візьмемо оранжевий і синій папір. Оранжевого паперу виріжемо тоненьку смужечку, а ось із синього виріжемо півколо. Із зеленого паперу слід вирізати ось такий квадратик. Потім складаємо його у вигляді трубочки, ось так, і наносимо на ось цю грань квадратика клей та склеюємо його. Далі беремо оранжеву смужку і приклеїмо її на одну сторону верхньої частини ракети. Ось так. З півкола синього кольору скручуємо конус, склеюємо його та отримуємо об'ємну фігуру. Приклеюємо конус до верхньої частини ракети. Далі зробимо ілюмінатор для кабіни наших космонавтів. Я, наприклад, візьму ось бежевого кольору папір. Вирізаємо кружечок. Тепер приклеюємо кружечок до центру трубочки, тобто корпусу нашої ракети. Ось так. За бажанням для цікавого вигляду нашої ракети можна намалювати обличчя космонавта, наприклад, Юрія Гагаріна. Тепер переходимо до нижньої частини ракети. Для цього візьмемо, наприклад, жовтий колір і вирізаємо три півкола. Також склеюємо наші півкола і отримуємо ось такі три маленьких конуси. Далі приклеюємо конуси до нижньої частини ракети, один посередині, ось так, два по краям. Це будуть так звані двигуни ракети. Готовий макет ракети прикріплюємо міцно до основи, за бажанням додаємо місяць та зорі.